Я довірила свої гроші двом біржам на промо від Binance Alpha і OKX Boost, і зараз покажу, що з цього вийшло. Дві біржі Tier 1 рівня одночасно проводять схожі за механікою промо і роздають один і той самий токен BARD, але результат виявився абсолютно різним. На одному промо я гарно заробила, а на іншому комісія з'їла більше, ніж можна було отримати з дропу. Чому так сталося і як вам не потрапити в таку ж пастку, зараз розберемось покроково. У цьому відео ми поговоримо, як заробляти на Binance Alpha і OKX Boost простими словами, навіть якщо ви вперше чуєте про ці промо, як нараховуються бали і як сьогодні їх найвигідніше отримувати. І на прикладі промо від проекту Lombard розберемося, на що краще витрачати свій час і гроші. А наприкінці я дам вам готовий чек-ліст на 15 днів, що робити щодня, які пари для торгів обирати, як зменшити витрати і комісії і не проспати дроп. З ним ви зможете заробляти пару сотень доларів щомісяця. Тож почнемо з першого – Binance Alpha. Це механіка роздач airdропів і інших винагород на криптобіржі Binance. Їх така собі внутрішня валюта – це альфа-поінти. Це своєрідний рівень доступу. Чим більше балів ви накопичили за останні 15 днів, тим більше шансів, що ви отримаєте доступ до дропу. Є два способи отримання альфа-поінтів. За баланс. Наприклад, якщо ви тримаєте від 100 до 1000 доларів на біржі чи гаманці Binance, ви отримуєте щодня 1 бал, до 10 тисяч 2 бали, до 100 тисяч 3 бали і так далі. Другий спосіб – це за обсяг торгів. Бали нараховуються лише за купівлю альфа-токенів. Система розрахунку балів йде за степенями двійки. За обсяг у 1024 долари ви отримуєте 10 балів, за 2048 – 11, за 4090 – 12 і так далі. Важливий момент: до підрахунку кількості балів враховується лише активність за останні 15 днів. Якщо ви пропускаєте один день, то бали за найстаріший день випадають з підрахунку. Тому тут важливо підтримувати рівень об'єму щодня. Далі, очевидно, чим менше ви витратите гроші на комісію для отримання обсягу, тим більше прибутків у вас залишиться. Тому дуже важливо розуміти, що саме крутити. Зараз Binance дає X4 множник за обсяг торгів токенами, які лістились на біржі не більше 30 днів тому. І це ускладнило життя. Раніше ми стабільно крутили коч, який завжди коштує близько 48 доларів і майже не змінюється в ціні. Завдяки цьому вдавалося прокручувати обсяг в 65 тисяч доларів і при цьому витрачати лише 3 долари на комісію. Тепер, щоб отримати X4 множник, доводиться працювати з більш волатильними токенами. При моєму спостереженню найвигідніша пара стала MCH USDT. За 8 тисяч доларів обсягу, який потім множиться на 4, тобто фактично є 32 тисячі доларів об'єму, я витрачаю від 5 доларів у кращому випадку і аж до 30, якщо токен просів. Коли він волатильний, то є великий ризик втратити на різниці ціні. Втім, такі торги дають мені 15 балів щодня. Теоретично можна і надалі працювати з коч, але тоді вже доведеться купувати токен на фактичні 32 тисячі доларів, що для невеликих балансів, наприклад, до 1000 доларів, стає проблемою. Потрібно 32 рази купувати і продавати токен. Хоча якщо торгувати в гаманці Web3 цією парою, то комісія значно приємніша. Але є і позитивна новина. Як я і очікувала, восени почались дуже потужні лістинги нових проєктів. Про це я детально розповідала у відео про Binance Alpha. Якщо в серпні середній дроп оцінювався приблизно в 40 доларів, то зараз в середньому ми забираємо близько 100 доларів. Тобто навіть попри зростання витрат на комісію, прибутки з промо виросли завдяки лістингу більш якісних проєктів. Тепер перейдемо до OKX Boost. Це спроба біржі OKX повторити успіх Binance Alpha. Логіка начебто подібна. Є бали доступу, рахується баланс і обсяг за останні 15 днів, але через особливості механіки заробляти тут значно важче. Бали нараховуються лише за активністю гаманців Web3. Торгувати можна лише через OKX агрегатор. Обсяги з інших DEX не враховуються, а агрегатор, в свою чергу, бере дуже велику комісію. Наприклад, торги в парі Коч USDT, яка теж є тут найвигіднішою, комісія складає до 2 доларів за кожні 200 доларів об'єму. Формально вимоги до об'єму набагато нижчі, ніж на Binance, але через такі великі вимоги до комісії економіка дуже швидко псується. Щоб зрозуміти наскільки, розглянемо конкретний приклад airdропу від проекту Lombard, який роздавав токени BARD. На Binance Alpha роздача проходила у дві фази. В обох роздавали по 100 токенів. Спершу допустили користувачів із 215 балами. Пул завжди обмежений, тому дроп отримують ті, хто встигають першим заклеймити. Хто встиг і одразу продав токени, отримав 150 доларів. А через 18 годин допустили користувачів, що мають 200 альфа-поінтів. Якби ви почали крутити по 17 балів щодня, щоб виключно отримати цей дроп, то за 12 днів і витрати на комісію близько 60 доларів, чистий прибуток склав би 90 доларів. А якщо далі продовжити крутити обсяги, то наступного дня можна отримати ще один дроп і заробити значно більше. На OKX Boost ситуація зовсім інша. Промо дуже сильно поширилось і багато користувачів зареєструвалось. Багато з них створили мультиаккаунти. Але замість того, щоб ввести верифікацію і відсіяти ферми, біржа різко підняла вимоги. Щоб мати доступ до цього промо, потрібно мати баланс від 200 доларів в 20 разів більше, ніж в попередньому промо, і обсяг торгів від 128 доларів, що у 4 рази більше, ніж в попередньому промо. У результаті більшість користувачів з невеликими балансами відсіяли ще на старті. При мінімальній активності, щоб отримати один бал, за нього дали близько 22 токенів BARD, потрібно було підтримувати середній обсяг торгів 128 доларів протягом 15 днів. Комісія склала приблизно 19 доларів, а винагорода, якщо токени одразу продати, склала 35 доларів. Тобто при мінімальному одному балі чистий прибуток склав лише 16 доларів. При збільшенні обсягів торгів кожен новий бал буде обходитись дорожче. Тут градація балів так само по степеням двійки. Тому користувачі, які мали 3 бали і більше, вийшли в мінус. Залишається лише сподіватися, що OKX якнайшвидше анонсує новий дроп, де користувачі зможуть ще заробити за ті прокручені бали або хоча б вийти в нуль. Теоретично можна створити кілька акаунтів без KYC і отримати невеликі прибутки на кожному, але це дуже ризиково. Якщо біржа за один лише раз підняла вимоги в 20 разів, то наступного разу може зробити і у 100. До того ж, OKX прекрасно заробляє на комісіях агрегатора, і саме тому не поспішає вводити верифікацію, щоб відсіяти ботів. Це просто невигідно для біржі. Порівнюючи обидві промо, складається враження, що OKX Boost – це просто альфа з AliExpress. Ззовні механіка схожа, але на практиці OKX не дуже зацікавлений в тому, щоб дати вигоду своїм реальним користувачам. На Binance Alpha все тримається на прозорій системі. Якщо ви робите обсяг і підтримуєте баланс, то отримуєте свої бали і шанс на дроп. Так, конкуренція висока, дропи розбирають дуже швидко, але правила зрозумілі і доступні для всіх. OKX пішов іншим шляхом. Замість того, щоб реально боротися з фермами, вони просто підняли вимоги у 20 разів по балансу і у 4 рази по обсягу. Це зрізало більшість реальних користувачів ще на старті. Але й ті, хто залишились, заробили зовсім небагато. В результаті Boost виглядає радше як спроба біржі заробити на комісіях, а не дати додаткову цінність своїм користувачам. Чим більше ви вкладаєте, тим менше заробляєте. А це дуже сумнівна механіка. Тепер давайте поговоримо про ризики, і тут момент в тому, що жодне з цих промо не можна назвати абсолютно безпечним. На Binance головний ризик – це комісія і вибір пари. Якщо ви купите дорожче, а продасте дешевше, то втратите на курсі. І треба пам'ятати про 15-денне вікно. Активність потрібно тримати кожного дня. Якщо ви пропустите хоча б один день, то будете відновлювати баланс впродовж 15 днів. І як я вже казала, є ризики не забрати дроп. Їх зараз розбирають за пару секунд. Але Binance часто роздає ці дропи, тому можна спробувати наступний. На OKX поки що, на жаль, не так часто, лише один дроп на тиждень. І в додачу до цього на Boost, навіть виконавши всі умови для отримання дропу, не факт, що ви заробите. Немає гарантії, що прибуток перекриє втрати. Якщо сьогодні вони підняли поріг в 20 разів, то невідомо, що буде завтра. Це нестабільна система, яка працює насамперед на користь біржі. Щоб реально заробляти на альфі, потрібна регулярність і достатній баланс. Формула проста: тримаєте на біржі хоча б 1000 доларів і отримуєте 2 бали щодня автоматично. Додаєте щоденний обсяг у 8 тисяч доларів. Він із множником X4 рахується в 32 тисячі доларів. І це ще плюс 15 балів. У сумі виходить близько 17 балів за день. За 15 днів це понад 250 балів. За них в середньому можна забрати 3-4 дропи. Але що важливо, ці бали нічого не означають, якщо ви не встигнете забрати дроп. Тому варто ставити за анонсами, ставити нагадування і реагувати миттєво. Про нові дропи я завжди повідомляю у нашому телеграм-каналі КРИПТО UA. І ще одна порада: більшість токенів після лістингу падають у ціні, тому найвигідніше продавати їх одразу і фіксувати прибуток в стейблкоїнах. Тож у підсумку картина така: Binance Alpha – це система, де при дисципліні і правильній стратегії можна заробляти. Так, доведеться витратити час і гроші на комісії, але потенційні 300-400 доларів на місяць чистого прибутку того варті. OKX Boost працює зовсім інакше. Тут правила часто змінюються, при тому не на користь користувачів. Навіть якщо ви виконаєте всі умови, то прибуток буде мінімальним або й взагалі його не буде. Тому якщо обирати, куди витрачати час та ресурси, то відповідь очевидна – Binance Alpha. А OKX Boost краще поки що тримати на мінімалках і стежити за новинами. Я це теж продовжу робити, бо, можливо, колись правила зміняться і участь стане вигіднішою.